Хочеш дізнатися, які в тебе відносини, залежні чи здорові? Тоді швиденько проходимо тест. Запитання номер 1. Яку позицію ви займаєте в парі? А. Дитина, дорослий. 1. Сильний, турботливий, контролюючий. Другий. Той, що постійно заслуговує, маленький, безвідповідальний. Б. Дорослий, дорослий. Кожен сам відповідає за себе, за свої почуття та за свої вчинки. Запитання номер 2. Ваше життя з партнером та без нього. Я без партнера не зможу. Мені може бути погано і з тобою, а без тебе ще гірше. Б. Мені дуже добре з собою, але з тобою мені краще. Я відчуваю, що ми сильніші. Я хочу бути з тобою, а не потребую цього. Запитання третє. Відповідальність. А. Мій настрій залежить від тебе. Я очікую від тебе задоволення моїх потреб. Твій настрій залежить від мене, твій фінансовий стан залежить від мене. Б. Кожен несе відповідальність за задоволення своїх потреб, бажань, але мені приємно, коли поряд зі мною ти радієш, коли ти даруєш мені подарунки та дбаєш про мене. Запитання 4. Кордони. А. Кордони розмиті. Ви порушуєте кордони свого партнера та не можете відстояти власні кордони. Також ви можете жертвувати своїми цінностями, інтересами та бажаннями задля партнера в очікуванні, що він буде робити те ж саме для вас. Б. Ви чутливі до своїх кордонів та кордонів вашого партнера. Ви можете сказати «ні» в тій ситуації, яка вам неприємна, та почути «ні» свого партнера. П'яте. Почуття. А. Почуття ховаються, пригнічуються, але в деякі моменти це проявляється наче вибух істерики і навіть агресії. Б. Ви можете поговорити про те, що вас турбує. Шосте. Відносини. А. Ми можемо бачити партнера не дуже гарним, такого, якого треба змінити, виростити, виправити. Б. Бачимо один одного сильними і вартими вас. Бачимо різність один одного та приймаємо це як особливість свого партнера. І останнє запитання, сьоме – сварки. А. Ви часто знаходитесь в сварках, в незадоволенні, інколи у внутрішньому роздратуванні. Б. Відносини частіше спокійні, незадоволення проявляється і обговорюється. Ви відчуваєте близькість та інтерес один до одного. Конфлікти вирішуються, а не замовчуються. Порахуйте свої відповіді. Чим більше відповідей А, тим більше говорить про те, що ви знаходитесь у здорових відносинах. Ну а якщо у вас більше відповідей Б, то ви знаєте, що робити. Працювати з цим.